Хочете мати персонального масажиста і психолога у себе вдома? У нас є рішення. Це органічний мультизональний матрас Aurum Minto. Зовнішні шари матраса, так звані конволютори, забезпечують вам м'якість і легкий масаж судин шкіри. Середній шар матрасу має спеціальні вставки, які забезпечують максимально ефективний розподіл ваги вашого тіла і ортопедичну підтримку. А зняття емоційної напруги, покращення якості сна вам забезпечить натуральна сировина м'яти, яка використовується при виготовленні цього матрасу. Цей матрас дійсно скарб, скажіть. А тепер технічна сторона. Що ми маємо? Матрас двадцять сантиметрів висотою, середня ступінь жорсткості, необмежене навантаження на одне спальне місце. Матрас має стрейчовий, дихаючий знімний чохол, який забезпечує вам якісну терморегуляцію вашого тіла. На цьому матрасі ви не будете пітніти ні взимку, ні влітку. І ще одна важлива річ. Гарантований термін експлуатації від виробника вісім років. Це дуже вигідна інвестиція в ваше здоров'я на довгий термін. Хочете собі такий матрас? Ви знаєте, куди писати.